Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі цікавий совєтський роз'єм рш2. Отак він виглядає. Така непримітна пластмаска з накрученими металами. Всередині бачимо, видніються контакти. Ось вони так виходять. І ці контакти, друзі, це чисте срібло. Ось такий роз'ємчик. Срібла тут більше 2-3 грам з одного такого роз'єма. Кому попадають такі роз'ємчики, не спішіть їх викидати, тому що по кількості срібла, яке в них знаходиться, будете приємно здивовані. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.